Юрій Марченко, Українське народне об'єднання «Характерник». Звернення до волелюбного народу Павлограда. В лапках. Шановні павлоградці, мене вже давно немає в місті. І, відповідно, люди, які керують вами, яких ви обрали, вони дуже серйозно розслабились. Розслабились настільки, що по Соборній 107 продали чергове або чергову будівлю без аукціону. Тобто податки в місто наше не пішли. Більш того, по цій адресі знаходилось затишне містечко. Це некий Кореневський. Я вже показував сюжети про Кореневського, де вони з фірмою «Джеб» заключали договора, які нібито охороняли ялинку. Тоді були заведені кримінальні справи, але, як завжди, нічого не відбулося. Коли я вас закликав на мітинги, ви, звичайно, хтось посміхався, хтось просто не приходив. Ну, відповідно, ця братва, справді братва в ментовських погонах, себе дуже вільно і комфортно відчуває. Так ось Кореневський, де є керівником комунального підприємства, допоміг в розбиранні цієї будівлі. Тобто, підкреслюю, будівля була продана без аукціона. А люди, які отримують з міського бюджету гроші, вони за ваші ж гроші розбирали для Анатолія Олексійовича Вершини та його бригади цю будівлю. Я нагадаю, що зараз відбувається в місті. Недавно я був в ньому, і що ми там побачили? А побачили ми, що де раніше був МАУП, дитячий садочок, там настільки багато сміття, там такі зарослі, 10 чикатил можуть ховатись і вільно себе почувати. При цьому купа комунальних закладів і немає ніякої реакції від міської влади. На селищі ПЗТО як стояла лужа 20 років назад, так вона і стоїть. Ну, це ж ваш вибір, волелюбний народ Павлограда. Це ж ви бігали, голосували за цю людину. І більш того, Вони будуть вас тримати за дурнів, бо ви ніколи нічого не знаєте, ніколи ні в що не вдаєтесь в подробиці, а цим вони і користуються. Я періодично все-таки буду вам показувати, на які злочини вони здатні. І те, що ми раніше говорили, коли ДК «Ровесник» знищений, коли ДК машинобудівників знищене, коли Паша Вершина, він же Кокс, побудував туалет за всю свою діяльність імені Павла Кокса. Але скільки ви будете терпіти? Ну, зараз зрозуміло, військовий час, не можна нічого говорити. Ну, ви ж можете говорити через соцмережі. Чи, можливо, вам дійсно все це подобається і ви дійсно є терпілими. Слава Україні! До нових зустрічей!